Без травмованих та загиблих російські військові атакували Одещину безпілотниками. В результаті виникла пожежа у депо та відділенні нової пошти. Також загорілися розташовані поруч вантажні автомобілі.
Рятувальники спільно з працівниками Національної гвардії України ліквідували пожежу на площі триста квадратних метрів. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Від Д С Н С залучалось дві одиниці техніки та вісім вогнеборців. Від Національної гвардії України одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу.
Що стосується пошкодження житлових будинків населення, то наразі комісія з обстеження проводить ці обстеження. Це в основному приватний сектор. Наразі пошкоджень не виявлено, але комісія продовжує свою роботу. Постраждалих чи загиблих серед мешканців міста не зафіксовано. Звернень до швидкої допомоги не було і звернень до лікарень міста Ізмаїла теж не було. Тож наразі комісія продовжує обстеження і відповідні служби працюють за наданими дорученнями міським головою.
Наталя Гаврилова, Влада Матвійчук, Суспільне новини Одещина.